Всім цей привіт, воє морський звір. Блін, вбиваємо. Все, давайте починаємо вбивати. Давай. Вбиваємо. Тільки от поставте лайк, кого бісять баунті хантери. Ну це капець. Дуже бісять. Чого в мене так темно, альо, я не поняв. А, що за фігня тільки що була? Я не знаю, просто до мене тільки що. О, Макс не попадає. Не попадає. Ай-яй-яй-яй-яй. Такий, ну, якщо в тебе мало хп, ну, морський, то такий бісящий. Все, ми вбили. 350 тисяч, циліндр. Ну, як видите, такий то дроп. Поганий. Зараз чекай. Аво, чекайте. Все, я з Максом сів. Так, давайте ще раз. Чи летимо ліпше на боса? Як думаєте? Давайте поки ліпше на боса. Цей. Я цей. Ще завтра знімемо відео. Завтра знімемо відео з Максом. Цей. І як ми зробимо. Ну, я думаю, що ми ще цей завтра знімемо відео, то ми вже зробимо мені вже Ангела В3 будемо робити. Мені вже. Зробимо Ангела В3, коротше, ми в цій серії йому получимо, коротше, Ангела. В2 получимо. Ну, та, це буде довго. Типу, ну, ми зараз йдемо на боса на льодяному замку, ну. І таке то. Ну і зараз після боса ми підемо на цей, на морських. Ну і так.
Так, я беру квест. Все, давайте. Зараз Макс, ми з Максом вже йдемо. А, він літати вміє. Та йо-майо, я забув. Мені треба бігти. Так, він є. А, його нема. Макс. Я думаю, він за мною побіжить. Коротше, йдемо зараз на морських. Я не знаю, я може і запись буду виключати, щоб не тягнути. Вам пройде секунда, а нам пройде багато часу. Так, все, давайте я цей. Як то ми Максові намікнути, що він ауру виключив. Блін, я мікрофон. О, виключив. Все, давайте ми до вас вернемося, коли цей. Коли буде морський. Всім привіт! Морські дуже довго вже не спавняться. Як вам сказати? Вже, ну, вже як 5 хвилин ми цей і не спавняться. Давай, ми зараз їдемо цей на повелителя морських пливемо. Зараз ми цей. Ну, коротше, в Рамікса там запись, в Макса запись вилетіла, коротше. І цей, він цей, цей, Макса підписники, подивитись в цей. В мене на каналі той уривок, як ми проходили рейд. І змінили расу, бо тому що в нього морський звер! Ви розумієте? Просто ми пливемо і тут морський. Ну, у вас таке було, що ви вже не хочете, ви вже пливете, допустимо, на свій острів, допустимо, там щось робити, когось вбивати або цей. І вам просто спавниться. У мене другий раз таке. Ну, типу, у мене дуже мало раз таке було, тільки два рази, цей другий. Ну, типу. Але так деколи підставно, коли ти просто кудись пливеш, він спавниться, а коли ти його призиваєш, типу, ну, він не спавниться, саме ми його майже вбили. Кона. І сол гітару. Є! 380к. Так, де корабель? А, вон. Погнали. Ну, в принципі, рахуйте, ми цей до вас цей. О, де Макс? Де Макс?
Цікаво, де Макс. Блін. Як завжди, його десь нема. Ну, думаю, він на череп прийде. На забитий острів. Ну що, їдемо? Погнали. На-на-на. Та-та-та-та-та. Ну і коротше, я вам розказував, я хочу зробити В3 ангела. Ну і така фігня. Коротше. А, мені цей.